У Лозівській територіальній громаді 22 січня відзначили одну із важливих подій в історії становлення незалежної та суверенної української держави – День Соборності України. Урочистий захід відбувся у сквері Шевченка. У ньому взяли участь керівники громади, районної військової адміністрації та районної ради та захисники правопорядку. День Соборності відзначається в Україні щороку 22 січня. Цього дня у далекому 1919 році проголосили об'єднання українських земель Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки в єдину соборну державу.
Вже майже 11 років у нашій державі йде жорстока війна з Росією за цілісність та незалежність України. Ворог безжально нищить навкруги все українське, нав'язуючи свої культуру, мову та ідеологію. Та ворогу ніколи не зламати духу українців, їх віри в перемогу. Адже саме тепер ми народилися вдруге як країна, як суспільство, об'єднавшись і згуртувавшись. На жаль, у цій боротьбі ми втрачаємо кращих синів і доньок, справжніх патріотів своєї батьківщини, людей, чиї серця бились в унісон з багатоголосим народом українським.
На урочистому покладанні квітів присутні вшанували пам'ять всіх загиблих захисників та захисниць України, які полягли в сучасній російсько-українській війні скорботною хвилиною мовчання. Далі поклали квіти до пам'ятника Тарасу Шевченку, який є символом боротьби за незалежність і свободу українського народу.